Дві дівчинки привезли на стерилізацію по програмі. Вони безпритульні. Одна хороша у нас, да, дівчинка, а друга шипить.
Цих двох кішок привезли до черкаської клініки місцеві небайдужі пенсіонери. Стерилізацію їм провели за рахунок благодійного фонду «ю ей Animals». У Черкасах діє їхній пілотний проект зі стерилізації безпритульних тварин.
Якщо людина опікун безпритульної тварини, там малоімущі, або це переселенці, вони можуть звертатися через нас, записуватися до ветеринарної клініки, де вони проходять, ну, їх оглядає ветеринарний лікар, і їхні підопічні проходять стерилізацію, от кому там також потрібна вакцинація.
Ініціатива має запобігти безконтрольному поширенню безпритульних котів і собак. У рамках проекту вже провели більше ста п'ятдесяти стерилізацій. Записуватися варто заздалегідь. Кількість безкоштовних операцій обмежена.
Вони дзвонять до куратора, який організував цю програму. Цей куратор записує, ставить чергу, потім розказує, як підготувати тварину до операції, назначає день, назначає час, передає дані в клініку, і тоді ми записуємо вже і привозимо тварин. Доставку роблять зазвичай ті, хто везуть цих тварин на операцію.
У клініці відзначають, цього року через скруту черкасці вимушені на улюбленцях економити. Тому зооволонтери вдячні тим, хто прагне потурбуватися про бездомних тварин.
Ми дуже раді, що дуже багато бабусь, от реально, які і ми змогли їм допомогти. Тобто ми дуже поважаємо тих людей, які намагаються робити добро, нести добро в цей світ і не залишатися просто байдужим спостерігачем. Моя хата з краю, ось я себе порятував, і до побачення, мене нічого нікого не цікавить. Я залишив свого собаку прив'язаного на подвір'я, а сам поїхав у Польщу.